Новомиргородського ліцею №2.
І розпочнуть саме.
Вітаємо вас з Днем вчителя. Тим, хто пізнавати добро помагає, тим, хто навчає пізнавати секрети дарів. Тим, хто надає нам в житті крила щодня надає, тим, хто навчає відкривати. Всього найкращого.
Вчитель — геройська це професія. Не вірите? Думаєте, це весело? Це важче, ніж копати, жнивувати, будувати. Це важче, чим рейки цілий день укладати, ніж в Африці боротися з шаленим левом, який заходиться страшенним ревом. Бажаємо вам море терпіння, а ми випробовуємо його без сумління.
Педагогу потрібно бути трішки чарівником, щоб пробудити у учнів спрагу до знань, а часом допомогти їм знайти свою дорогу у житті. Від усього серця бажаємо вам творити побільше добрих чудес, кожен день посміхатися і ніколи не сумувати.
Ну що ж, шановні, у нас є категорія дітей, які є особливими, так звані учительські діти. Тож давайте надамо їм слово. Будь ласка.
Мама вчителька, щаслива, заздрять всі навкруг мені, коли з мамою я Лєра йду до школи день при дні. Та яке там щастя? Звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Спробуй в класі вернутись, чи з уроку утечи, не дай Боже запізнитись, все ураз. Щас, не так.
Знають батьки. Полінка, Полінка, Полінка.
Ввечері лягаю спати, прошу я порозмовляти, як всі діти на землі. Де там мама за столом? Де там мама за столом пише, пише, щось листає і на мене не зважає. А як скаже, я все знаю. Плани тільки допишу і контрольне перевірю, і тобі все розповім.
От тому й кричати мушу і звертатись до людей. СОС, врятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
Наші дорогі випускники. Вітальне слово від випускників нашої школи.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас, навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько, йшло все завжди рівненько, щоб всі учні поважали, приймали спогад. Прийміть спогади.
Що найкраще?
Дорогі вчителі, бажаю, щоб у ваших учнях росла тяга до знань, відкриттів і підкорення світу. Нехай ваша робота допоможе їм в цьому. З Днем вчителя!
Ваш день учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки зігріють ваше свято. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.